Привіт! З вами канал Димний Сусід, і сьогодні у нас справжня Мексика. Сьогодні ми приготуємо дешевий та дорогий буріто. А ще дізнаємось, чим буріто відрізняється від шаурми. І, звісно, порівняємо дешевий та дорогий за смаком. А нам пора за закупкою. Лаваш 26,90, фарш 43,68, кукурудза консервована 35,90, кетчуп 29,80, цибуля синя 7,18, томат 33,77 за одну штучку. І часник на цей раз 9,99, а нещодавно був по 8 гривень. Морква 4,77. На цей раз сухий перець чилі 24,10, лайм одна штучка 12 гривень, картопля 24,68. Але варто було взяти дві штучки. Рис 45,90, сир 39,48. Загальна сума закупки 338 гривень. І не поспішайте переключати це відео. Всю суму ми перерахуємо на одне найдешевше буріто. Також хочу вибачитися за мій голос. Адже коли їздиш по 5 супермаркетах, є великий ризик підчепити якийсь сезонний вірус. Для початку готування дешевого буріто слід натерти цедру лайму, адже лайм є візитною карткою багатьох мексиканських страв. На 230 грамів фаршу слід додати одну чайну ложку солі та одну чайну ложку чилі перцю. Якраз поєднання чилі перцю та лайму дає той самий мексиканський смак. І саме тому з однієї половинки лайму слід вичавити сік до фаршу. Якщо після цього понюхати фарш, вам може не сподобатись цей запах, але при готуванні це буде інакше. Після того, як перемішали фарш, даємо йому час настоятися, а тим часом нарізаємо картоплю. Як потім пізніше виявилося, цієї картоплі буде забагато, і на пару буріто вистачить однієї крупної картоплини. Коли вся картопля нарізана, ставимо на плиту ємність та наливаємо в неї гарячу воду. Додаємо у воду одну столову ложку солі та висипаємо всю нарізану картоплю. Ну і поки картопля вариться, підготуємо рис. Саме у таких пакетах найзручніше готувати цей рис, але це не дуже економно. Наливаємо в каструлю воду, закидуємо рис та починаємо його так само відварювати. А тим часом підготуємо овочі. Спочатку нарізаємо соломкою моркву. Саме така соломка задовга, тому ми її ще нарізаємо ножем. Далі нам знадобиться синя цибуля, яку слід нарізати напівкільцями.
А ще слід підготувати 3 зубчики часнику, які треба вичавити. Якщо у вас нема часникодавки, то це можна зробити терткою. Ну і коли часник готовий, переходимо до томату. Спочатку його нарізаємо кільцями, а далі на дрібні кубики. І ось за кілька простих дій всі овочі підготовлені. Переходимо до натирання сиру. Якщо сир купляється скибками, закручуємо його у рулетик, ну і так простіше за все його натирати. Готово. Натертий сир закидуємо у окрему ємність. Відкриваємо консервовану кукурудзу та зливаємо всю рідину. І ось набір для готування дешевого буріто готовий. З відвареної картоплі підготуємо пюре. Саме у цьому рецепті пюре буде замінником квасолі. Розігріваємо пательню, наливаємо трішки олії та закидуємо підготовлений раніше фарш. При підсмажуванні слід його постійно перемішувати, і тоді він виходить розсипчастим. Коли фарш обсмажено, ставимо знов-таки чисту пательню, додаємо олію та починаємо обсмажувати овочі. Але поки що обсмажуємо без томатів. І після того, як овочі обсмажились, додаємо туди томати та консервовану кукурудзу. І продовжуємо далі обсмажувати. Тепер можна додати трішки кетчупу. Не забуваємо постійно помішувати. Тепер додаємо цедру лайму, 1 столову ложку чилі перцю, чайну ложку солі та ретельно все перемішуємо. Після того, як все обсмажилося, додаємо тертий сир та виключаємо плиту. При цьому не забуваємо все перемішувати. Підготовлюємо відварений рис. Звісно, оригінальне буріто має складатися з тортильї, але ми беремо лаваш. Спочатку на лаваш розподіляємо трішки картопляного пюре, потім відварений рис, додаємо обсмажений фарш. І туди ж додаємо овочеву сальсу з сиром. Тепер все закручуємо майже так само, як закручується шаурма. Закручений буріто загортаємо у фольгу.
Розрізаємо його навпіл і тепер можна куштувати. Ви тільки подивіться, який він гарнющий зсередини. На смак дійсно вийшло передати мексиканську кухню, і саме цей буріто ми оцінюємо на 6 із 10. А у нас дорога закупка. Тортилья 89,80, м'ясо 269,52, олія оливкова 319,90, кукурудза 54,90, квасоля 56,90, кетчуп 159,90, рис чорний 114,90, чилі 82,50, лайм 69,90, авокадо 4 штучки 159,60, томат 64,44, часник 9,99, синя цибуля 12,56, мікрогрін 69,90, кінза 39,90, креветки 120,58 і чеддер білий 95,29. Загальна сума закупки 1790 гривень. І ви тільки подивіться, скільки цікавих інгредієнтів буде у дорогому буріто. Ну і в кінці ми його закрутимо не тільки в тортилью, а й у персидський лаваш. Ну і так як рис чорний, його слід замочувати аж 10 годин. Саме тому готування дорогого буріто починається з рису. Саме для цього рецепту ми беремо 100 грамів рису та заливаємо його водою. І абсолютно все готування переносимо на наступний день. Але саме для вас це буде непомітно. Розпаковуємо яловиче м'ясо. Ви тільки подивіться, яка у нього гарна мармуровість. Саме ця частина м'яса називається стріплойн. І цей шматок важить аж цілих 800 грамів. Нарізаємо його скибками товщиною приблизно в пів сантиметри. Саме цього шматка м'яса вистачить приблизно аж на 10 буріто. До речі, так чим все ж таки відрізняється буріто від шаурми? По-перше, для справжнього буріто використовується тортилья, яка товща за лаваш. А по-друге, буріто складається з зовсім інших інгредієнтів. Додаємо у нарізане м'ясо трішки оливкової олії, 1 столову ложку меленого перцю та 1 столову ложку паприки. Потім столову ложку солі та вичавлюємо сік з одного лайму. Далі все це слід ретельно перемішати, щоб спеції розподілилися по кожному шматочку м'яса. Коли м'ясо перемішано, відставляємо його маринуватися, а тим часом натираємо витриманий білий сир чеддер. І саме у цьому рецепті він має бути твердим, а не якимось плавленим. Переходимо до рису, який замочувався аж 10 годин. Відцежуємо від нього воду і, чесно кажучи, ми були в шоці від кольору цієї води. Відцежений рис закидуємо у ємність, а потім наливаємо 300 мл холодної води та закидуємо 1 столову ложку солі та ставимо варитися рис на мінімальній потужності. Ну а тепер пора зробити справжнє гуакамоле. Для початку на томатах надрізаємо шкірку і після того на пару хвилин опускаємо їх у гарячу воду. І поки томати знаходяться у гарячій воді, займаємося авокадо.
При цьому маємо слідкувати за рисом, який відварюється. До речі, ні в якому разі не варто брати тверді авокадо. Для цього рецепту він має бути м'яким та стиглим. Половинки авокадо нарізаємо дрібними шматочками. Ну а коли томати настоялися у гарячій воді, можна легко очистити шкірку. Спочатку томати нарізаємо на кільця, а далі дрібними кубиками. По пропорції томати і авокадо мають бути один до одного. З двох лаймів на дрібній терці натираємо цедру. Натерту цедру закидуємо до нарізаного авокадо. Коли нема свіжого чилі, то можна використовувати сухі, але краще пошукати свіжий чилі. І у нас саме для цього рецепту завалялася одна штучка у холодильнику. Свіжий чилі нарізаємо дуже дрібно та закидуємо до авокадо. Тепер потрібно нарізати дуже дрібно синю цибулю. А ще нарізаємо пучок свіжої кінзи. Закидуємо нарізане авокадо у каструлю та починаємо його м'яти. У вас має вийти ось таке авокадове пюре. Закидуємо нарізані томати, цибулю та кінзу. Розрізаємо лайм навпіл і вичавлюємо з нього сік. Часникодавкою вичавлюємо 3 або 4 зубчики часнику. Додаємо по столовій ложці солі та меленого чорного перцю і все це ретельно перемішуємо. Тепер починаємо чистити креветки. І ось який набір виходить для готування буріто. По спеціях розкажу все по порядку. Для цього буріто буде використовуватись сухі чилі, сіль, паприка, кмин та мелений чорний перець. Начинку для буріто будемо готувати на ось такому вок-казані. Його можна придбати у офіційних дилерів Broil King. Одну чайну ложку кмину подрібнюємо за допомогою кам'яної ступки, а потім краще просіяти через дрібне сито. У розігрітий у грилі вок наливаємо трішки оливкової олії та викладаємо хвости креветки. Та обсмажуємо їх з кожної сторони буквально по 2 хвилини. Прибираємо креветки та закидуємо мариноване мармурове м'ясо.
Обсмажуємо м'ясо до того часу, поки воно не поміняє колір. Прибираємо м'ясо та закидуємо нарізану цибулю. І зверніть увагу, ми все робимо на тій самій олії. Коли цибуля підсмажилась, додаємо ще нарізаних томатів. Тепер 2 столові ложки паприки, 1 столову ложку солі, 1 столову ложку меленого чорного перцю та чайну ложку сухого чилі перцю. Наприкінці додаємо подрібнений кмин. І все це постійно помішуємо. Коли все підсмажилось, додаємо консервовану квасолю та кукурудзу. І не забуваємо все це ретельно перемішати. Коли все це обсмажилось, можна додати 4 столові ложки кетчупу і 3 зубчики чавленого часнику. Перемішуємо. Буквально через 3 хвилини додаємо відварений чорний рис та перемішуємо. А через хвилину знімаємо. Ви тільки подивіться, яка гарна начинка буде в цьому буріто. Тепер подрібнюємо обсмажене м'ясо. Поливаємо подрібнене м'ясо тим самим соком, яке воно пустило, та перемішуємо. Тепер подрібнюємо хвости креветки. Готово! Ось такий набір виходить для готування дорогого буріто. Саме креветок вистачить на 4 буріто, а інших начинок десь приблизно аж на 10 штук. Викладаємо на тортилью овочеву сальсу. Далі нарізане м'ясо. Тепер тертий білий сир чеддер. Поверх сиру нарізані креветки. І зверху заправляємо гуакамоле. Загортаємо буріто. Загортаємо буріто у фольгу. Ну і ще робимо версію з персидським лавашом. І порядок викладання начинки такий самий, як і саме загортання. Ми наробили аж 4 штучки, закидуємо їх у розігрітий гриль та розігріваємо приблизно 5 хвилин при температурі 200 градусів. Розрізаємо буріто і дивимось, яка там начинка. І вона там дуже апетитна. Мікрогрін використовуємо для подачі.
До речі, обов'язково напишіть у коментарі, хто хоч раз в житті готував буріто і як вам на смак. Чи виходило у вас передати ці мексиканські нотки смаку? А тепер час куштувати. Перший буріто з тортилією. І хоч тортилья сама по собі топ-100, але це дуже смачно. І ось, як завжди, перерахунки на кожне буріто окремо за одну штучку. За смаком це дійсно крутезна мексиканська кухня. Буріто з тортилією ми оцінили на 9 із 10, а буріто у персидському лаваші на 10 із 10. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підтримайте нас своїм лайком. Підписуйтесь, у нас дуже смачно. А на цьому поки що все. Дякую за перегляд. Всім па-па.